Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде тема, яка пов'язана із SEO-оптимізацією, а точніше із розумінням того, на яких позиціях перебувають ваші пошукові запити в пошуковій видачі.
Це фундаментальна річ.
Якщо ви написали контент або створили сторінку, намагалися її оптимізувати, то хочете розуміти, за якими позиціями перебувають ті ключові слова, які ви додавали на сторінку, за якими закуповували посилання і тому подібне. Для цього є відповідні платні інструменти, і вони досить таки круті, тому що можна додати багато ключових слів і далі отримувати щодня звіти про те, як позиції піднімаються чи опускаються. А також є і прості безкоштовні інструменти. У цьому відео я хотів би розповісти саме про них і показати, як можна швидко і просто збирати дані про те, на яких позиціях перебувають ті чи інші ключі по певних сторінках. Тож, якщо ви ще не знаєте і вам цікаво, вам корисна така інформація, запрошую до перегляду. Поїхали! Я впевнений, що більшість глядачів, які дивляться мій канал, і в тому числі і переглядають це відео, вони шукають відповідь на запитання, які безкоштовні інструменти можна використати для того, щоб зібрати позиції свого сайту по тим чи іншим ключовим словам. Одначе, якщо ж ви не знаєте, що таке позиція сайту в пошуковій видачі, або що таке нульова видача, які інструменти можна використовувати, як власне ними користуватися, я створив невелику презентацію, я дам вам її до перегляду, ви можете з нею ознайомитися, тоді знайти додаткову інформацію по тому чи іншому запитанню. Посилання на цю презентацію буде в описі до відео. А я повернуся на ось цю сторінку Google з результатами пошуку і, власне, в залежності від того, який пошуковий ви запит робите, система звертається до своєї бази, де вже сайти у нас якимсь чином ранжовані. Використовується 100-500 різних параметрів, в тому числі, наскільки якісним є сам сайт, наскільки якісною є сторінка, чи контент на сторінці відповідає пошуковому запиту, скільки входжень ключового слова, а як часто ці слова зустрічаються, а чи є перелінковка, чи є вхідні посилання, вихідні посилання, які поведінкові фактори, чи товари відповідають і тому подібне.
Ух, як закручено.
Тобто багато різних причин, які впливають на ранжування сторінок в результатах видачі. І чим вище ваша сторінка в результатах видачі, то відповідно тим краще, тому що за результатами люди, як правило, здійснюють конверсію, переходять на той чи інший сайт з першої сторінки пошукової видачі. Хоча в Google зараз такого поняття, як перша сторінка, немає, в них ось це вже 10 було позицій, а це вже пішла друга сторінка, вони взяли це все, можна скролити, і це вже кожна наступна нова сторінка. Тим не менше, чим вище, тим краще.
Це база, це фундамент.
З результатами пошукової видачі ми розібрались, тільки хіба що хотів би звернутися до поняття, що таке нульова видача. Наприклад, можна найкраще показати. Зараз перевіримо погода в Миколаєві. І ось тут у нас
Мене трошки, так би мовити, намахав.
відображається Наче сніпет, частіше він буває на горі і відображається ось тут над всіма результатами видачі. Таким чином, це є нульова позиція, тобто максимально коротка відповідь на ваше запитання. Вона береться з Вікіпедії, з сайту, як правило, це буває таблиці або якісь там графіки, якісь ось такі дані про вартість валют, про квитки, про погоду і тому подібне. Це найвища позиція, яка перед першою позицією в результатах видачі. Це нульова видача. І так, з теорією розібрались, можна, власне, переходити до практики. Хотів би розповісти спочатку про альтернативні інструменти і стандартний інструмент, який я часто використовую для того, щоб збирати інформацію про пошукові слова, якщо в мене немає доступу до платного інструмента. Наприклад, до Ahrefs. Там можна підключити проєкт, зібрати велику кількість ключових слів і далі щодня збирати позиції по цих ключових словах, і це, на мою думку, найоптимальніший варіант. Але якщо з бюджетом трошки складно, немає додаткових коштів на маркетингові інструменти,
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
то можна використовувати ось такі інструменти. Спочатку, наприклад, я можу вам порекомендувати Small SEO Tools. Перевага. Ми можемо вписати сайт, вибрати країну, вибрати, на якому пристрої будуть показувати результати пошуку, тому що вони також відрізняються. Наприклад, беремо десктоп. Можемо вбити до 10 пошукових запитів, сказати, що я не робот, і перевірити позиції. Яка перевага? Що можна показувати 10 результатів по 10 словах. Який недолік? Що у нас, наприклад, не завжди все коректно відображається, або, наприклад, показуються тільки дані ось такі обмежені. Тобто написано, що ви не входите в топ-10 і все.
Це зрада.
Якщо хочете більше інформації, то переходьте на Serpstat і отримуйте. Яка перевага ось цього безкоштовного інструмента від Ahrefs? Можна вписати одне слово, вписати сайт, вибрати країну. В даному випадку зараз виберемо Польщу, тому що сайт в Польщі працює. Перевіряємо, і ось підвантажуються результати. І то, дивіться, на 30-му місці наша сторінка і то не про корм, а про сухий корм. Ось є інформація про домен ранг, про кількість вхідних посилань, про кількість посилань з різних доменів, скільки приблизно трафіку, скільки ключових слів пов'язано в пошуковій видачі є пов'язано з цією сторінкою. І ось подивіться на конкурентів. При цьому тут досить дивіться, яка цікава історія. У нас перше місце – це у нас конкурент, в якого високий домен ранк, в якого велика кількість вхідних посилань з 16 доменів. А ось тут, дивіться, у нас конкурент, наприклад, має вищий домен ранк, але невелику кількість посилань, і він при цьому відображається на третій позиції. А коли я тестував перед записом відео, він був на другій позиції. А ось конкурент, в якого домен ранг нижче, взагалі немає вхідних посилань, і він на другій позиції.
Ось це так поворот!
Тобто, знаєте, однозначно сказати не можна, що, наприклад, там якість домен рангу впливає в тому числі на кращу позицію. Звісно, вона впливає в якомусь там відсотковому значенні, але от 100% тут вище, тут є вхідні посилання, але чомусь цей сайт він займає кращі позиції. Що може бути причиною? Наприклад, вони контент оновили нещодавно, він більша кількість знаків, там новіші товари, там описи унікальні, і вже це буде краще, ніж оці стандартні дані, в тому числі вхідні посилання. Але кажу, це таке комплексне питання SEO-оптимізації, про яке можна багато дискутувати, є досить багато матеріалів, на цьому я зупинятись не хочу, але ось якісь загальні дані можна перевірити, і тільки, як ви бачите, по 10 позиціях, для того, щоб отримати більше інформацію, треба купувати доступ до Ahrefs.
Ніколи такого не було.
Ну і я раджу використовувати на початках для початківців ось такий безкоштовний інструмент, це Google Search Console, це по суті Webmaster Tools для Google. Раніше він так і називався, цей інструмент, в Bing теж є такий самий інструмент, там теж схожа історія. Що тут можна робити? Ми можемо перейти у такий розділ, як результати пошуку. Далі, наприклад, ми хочемо дізнатися дані по нашому з вами сайту. Ми можемо вибрати період, наприклад, 12 місяців. Тут у нас відображається з вами кількість показів, кількість кліків, і також ми отут відмічаємо середня позиція. При цьому, що цікаво, ось дивіться, у нас середня позиція стала практично незмінною, ну от зараз там середня позиція 11, а коли збирали рік тому була там 12,8, тобто не набагато вона покращилася, але трафік виріс у нас практично в 2 рази. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, збільшилась кількість ключових слів пошукової видачі, і через те, що слів стало багато, позиція, по суті, не стала краще. Якби ми тільки позиціонували 3 сторінки і покращували би їх, то тут би, відповідно, і позиція росла. А от в загальному по сайту, то у нас ситуація отака. Це, в принципі, нормально, можна не лякати. Звісно, хотілося б краще, і повинно бути краще, але це допустимий момент.
Сам будемо тут додому
То все розвиток і покращення.
Далі, ми ось тут натискаємо плюсик і ми можемо вбити запит, який нас цікавить. Наприклад, він містить слово карма для пса, корм для собак. Так, тепер у нас будуть показуватися тільки результати по ось цьому запиту. Ми можемо подивитись, що у нас, дивіться, позиція стала краще 8,8, кількість запитів у нас також зросла. І це теж, які тут у нас з URL сторінки. Ось тут будуть відображатися сторінки, по яких, власне, показуються ці позиції. Бачите, у нас одна сторінка ранкінг карм, опакування, марки і тому подібне. Тобто дуже багато сторінок. А нас цікавить загальна сторінка, по якій я хочу перевірити позиції, тому що це теж дані якісь абстрактні, ви так дивитесь, наче ріст і кількість трафіку, і позиції, але по такому ключу можуть ранжуватися, як ви бачите, багато сторінок, в тому числі і ось умовно ця для Google вважається типу релевантнішою, бо в неї там більше звернень, кращі позиції, але це теж відносно.
Так, дивимось тепер ось такий додатковий інструмент, як сторінка. Я хочу показати дані лише по сторінці, яка містить ось таку адресу. І ось тут тепер у нас картина вже буде не така файна. Тобто ви бачите, що у нас тут дуже висока конкуренція, ми практично займаємося оптимізацією цієї сторінки, тому що тут високочастотні запити, але поступово до неї добираємося. Дивіться, рік тому позиції, бачите, скакали вгору вниз, вгору вниз, як ті, про кого не заказати, бо Google забанить.
Це взагалі називається булінг та аб'юз. Викликайте поліцію.
І, власне, тут був один перехід, тут було два перехіди. Зараз позиції, вони також не дуже міняються. От, наприклад, 19.3 і трафіку немає. Але це конкретні дані по конкретній сторінці за конкретний період. Таким чином, ви можете вказувати запит, можете вказувати сторінку, можете, наприклад, вказувати просто сторінку. У такому випадку вам будуть показуватися всі запити, які пов'язані з цією сторінкою, не тільки той ключовий, а якісь додаткові. Як це перевіряти? Переходите вниз, і тут у вас відображається, зараз підвантажиться інформація, запити. Ага, ось ця у нас середня позиція 53, єдзення для пса 30, карма для псу 66, Таня карма, тому подібне, єдзення для псу, карми для пса і отак різні варіації. І ви можете вже тут додатково їх сортувати. Якщо ви додаєте ось такі елементи на свій графік, то тут також ця інформація відображається в таблиці.
Я шарю, мене в універі змушували це робити.
Можна перевірити країни, можна дивитися по пристроях, шукають. Я вам дуже скажу, як на мене, досить такий цікавий інструмент, і його можна інтегрувати за допомогою Looker Studio, і це все можна збирати докупи, в тому числі і робити звіти по рейтингу ваших сторінок. І останнє, що хотів би вам показати, що стосується цього інструменту, що ви можете в тому числі і порівнювати дані. Наприклад, ви можете порівнювати показники по URL однієї сторінки з іншої, або, наприклад, вибирати певний період. Якщо ви хочете там порівняння вибрати, наприклад, 28 днів і порівняти із періодом там іншим, за інший там період, 28 днів, але там півроку тому, і подивитися, який у нас там буде результат. Там, не в жовтні, наприклад. Та ось так. Перевіримо, що він тут у нас буде. Тут рік до року вибраний. От можна дивитися, чи змінилася, покращилася ситуація і наскільки. Ось, в принципі, видно, що середня позиція стала краще, показів стало більше, ків стало більше, але CTR не стала краще. І от можна аналізувати такі дані. Тому я раджу цей інструмент для початківців. Google Search Console зручний, можна перевіряти як позиції, можна дивитися як по трафіку, можна аналізувати трафік, відстежувати тенденції, планувати свою роботу, дивитися, які сторінки погано вистрілюють, які краще вистрілюють, і далі вже займатися оптимізацією сайтів.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і, звісно, задавайте свої запитання. А якщо у вас є персональні запитання до мене, пов'язані з вашим проєктом, вам необхідна допомога у вирішенні тих чи інших проблем або хочете залучити мене до свого проєкту, то пишіть, будь ласка, до мене, контакт є в описі до цього каналу, а також у презентації безпосередній імейл, ви можете мене написати і ми можемо обговорити ті чи інші питання.
Нарешті це закінчилось.
Чекаю на ваш контакт, а також чекаю на ваші коментарі. Дякую, до зустрічі, па-па!